Як і обіцяли, сьогодні ми вам покажемо, як пройти до печер і до джерела. Дуже класний піший маршрут. Від входу ми повертаємо вліво і йдемо. Ось доходимо до цього значка. Зараз на вулиці приблизно плюс 30. Але із-за того, що тут ліс, тут абсолютно не відчувається такої жари. Спокійно можна йти. Ці старі стіни бачили багато що. Вони бачили Петра І, вони бачили Івана Мазепу. За легендою, вони бачили Богдана Хмельницького. Ось тут така розвилочка. Якщо підете направо, то це буде до джерела. Ми ж вирішили пройти спочатку до печер. Ось тут, подивіться, на дереві є така табличка невеличка, печери. І ми заходимо в ліс. Маршрут приблизно на годину часу в такому неспішному режимі. Подивимося, скільки в нас вийде по кілометражу. Тут просто неймовірно співають пташки. Цей регіон називається Розточчя. Що я от довго думав, чому Розточчя? Бо розтікається вода. В цьому регіоні проходить центральний вододіл Європи. Тобто всі річки звідси, з цього регіону, цей регіон умовно ділить, одні впадають в Балтійське море, а інші в Чорне. Шукайте такі вказівники, вони допоможуть вам не збитися з маршруту. Не пропустіть цей поворот, він такий неказистий. Ось тут має бути такий значок печери. І ми йдемо сюди вниз. Коли підніметесь, я завжди спітнію. Можливо, вам вдасться без того. Ми забралися на самий верх печер через середину. Там можна зайти, подивіться на відео, як дуже цікаві відчуття, тут дуже високо. Не заходьте за цю червону стрічку, там реально обрив і дуже страшно. Відходимо від печер, тепер наш наступний буде, це буде джерело. Ідемо до джерела Матінки Божої. У чудовому місці можна помолитись, попити гарної чистої водички, освіжитися, відпочити трошки і продовжити подорож.
Ось ми повернулися. Маршрут склав 3,5 кілометра. Можна зайти на територію монастиря. Дуже красиво. Можна зайти в церкву помолитися.